З чим у тебе асоціюється слово «тато»?
Тато, ну, з татом асоціюється. З моїм. Море, ласти. Ми вдвох, та, ми вдвох плавали за крабами.
Євпаторія?
Якось я його не попередив, м-м-м, під водою ж в трубці, в масці. Він спливав, і медуза підпливла, і велика така. І він спливав, вона йому в спину так. А! Часто це згадую. От. Половити крабів – це було б круто. В ластах, в масці, в трубці. Але я ніколи вже не опинюся в Євпаторії, я ніколи не опинюся на тому пляжі. Це моє перше місце роботи, прибиральник.
Угу.
Ще ми крабів ловили на продаж. Я думаю, що іноді буває сниться. Ми якось грали фестиваль, е, просто Євпаторія.
Пляж чи тато? Угу.
І ми якось грали якийсь фестиваль, чи то не Казантип, щось таке Казантипа-подібне, Z Games. Можливо.
Угу.
А, і мене везли на літак до Сімферополя рано вранці. Я попросив заїхати через Євпаторію. Я зазвичай, якщо ми грали в Криму десь, я в Сімферополі або в Ялті, я брав таксі і їхав на цвинтар прибирати могилу діда.
Угу.
Сварився з таксистами, бо це ж завжди. Я з ними тоді був один номер, який постійно з ними привертав. Я казав, що якщо твоя родина тут була до сорок восьмого року, я лишаю гроші і виходжу з машини.
Угу.
І всі мене везли далі, тому що мої теж там опинилися в сорок восьмому році.
Угу.
Менше з тим, і я заїхав на цю Некрасова, сорок дев'ять, зайшов в під'їзд, так понюхати, згадати, там вже інші люди жили. І так, щемануло, щемануло мене. І після вже анексії стало зрозуміло, що
Угу.
я там вже й не опинюсь. Це не досить прогресивна точка зору на подальшу долю Криму, але я просто...
Ну, це твоя особиста точка зору.
Так, я передаю своє відчуття, що я там більше не побуваю.
Я правильно розумію, що е, твої батьки розвелися?
Ні, чому?
Ну, бо тато Євпаторії.
Ні, тато з Євпаторії.
Так. А, а я думав, що він е, переїхав потім до Євпаторії.
Ні, дід, діда, могила діда там, а бабуся похована під Харковом. А тільки дід там лишився, і це так мене муляє.
Угу.
Ні, ні.
Тобто тато в Харкові е, продовжував жити з мамою, а потім пішов в життя.
Тато помер. Так.
А скільки було років тобі?
Мені було сорок п'ять сорок шість.
І ти... Яке відчуття було? Тобто це що? Це частина твого життя?
Я не буду про це говорити, я не говорю про особисте. Про цифри можу сказати, про решту.
Угу. Ну, це відчуття більше. Це е, як, як справлятися з таким?
Нічого не скажу, я, я не говорю про особисте і, і не планую цього робити.
Угу. А чому? Це, це що? Це страх, що хтось зазирне і ти будеш вразливим?
Та який страх? Ні, просто я не люблю, мені не подобаються такі ситуації. Є люди, які органічно можуть все це розказати. Я не зможу це органічно розказати, і я буду нервувати, так що краще ні.
Угу.
Я не люблю тренд такий, що люди продають себе через особисте.
Угу.
Я завжди кажу одну і ту ж саму цитату. Я продаю стіл, я не продаю столяра.
Так, це, це твоя улюблена цитата. Так, так.
Так.
<laughs> Вона, до речі, сьогодні також буде. Окей. А, а хто знає про твоє особисте? Тобто друзі знають?
Друзі знають, так, звичайно.
І через скільки часу ти е, зміг їм розповісти про це?
Ну, дуже багато часу треба, щоб ти міг бути настільки впевнений в людині, щоб їй розказати щось таке, якісь подробиці і так далі.
Тобто все ж таки це, якщо ти кажеш, щоб ти був впевнений, значить це певний, певний страх є, що, е, щоб потім е, люди тебе ж твоїм життям і не десь не вкололи.
Дуже багато років. Ні, просто є датчик, який каже, мовчи.
Угу.
Ну, я довіряю датчикам.
Добре, я просто для себе хочу зрозуміти, оця градація. Наприклад, історія про е, крабів і про е, медузу.
Угу.
Це ще не було датчика.
То, то я просто понесло мене. Я згадав.
А, а потім часно зупинився.
Та, потім зрозумів, що я вже говорю зайве.
Угу. Ну, я не вважаю, що це зайве, абсолютно.
Так.
Це...
Просто є такий спогад, що от краби, краби, море, море.
Угу.
Це море.
Ну, вже не оправдовуйся, Фоз, далі вже понятно.
Історія море.
Це вже... Слухай, до речі, я тут одразу знову ж таки скажу, що я не вважаю, що там ти е, таким чином став слабшим. Ні. Абсолютно. Це твої спогади, це твій досвід життєвий. І, в принципі, все, що відбувається з нами, це життєвий досвід. І якщо ми боїмося, е, що нас потім хтось вколе цим, це значить внутрішньо.
Ні, просто по-харківськи це так можна і кадика лишитися.
Слава плюс.
У дві тисячі п'ятнадцятому році тобі робили операцію через розірвані зв'язки?
В шістнадцятому.
В шістнадцятому, так? А у тебе е, ще були серйозні проблеми зі здоров'ям?
Були.
А що це за проблеми?
дві тисячі шістнадцятий рік був настільки, як це називається, конченим, <laughs> що окрім того, що я порвав зв'язки на обох колінах, в нас ще заснув водій, і ми впілялися дорогою зі Львова до Кіровограда ще тоді.
Угу. Угу.
І якраз моїм боком, там, де я сидів, і в мене були грижі сильні, і після...
Спині ти маєш на увазі?
Так, шиї, в шийному відділі.
Так. Ага.
І після туру минулої зими я приїхав і не міг спати, ліва рука знов проблема, і лікар мені сказав, нейрохірург, що наступного разу мене доведеться оперувати там, де я буду. Я собі уявив, там десь в турі в Німеччині мене знов хапає, і що мені робити, як? І мені поставили імпланти в шию, в хребет, це така була. Якщо я тепер чогось і боюся, то після такої операції чихнути. В тебе було враження, що в тебе голова відкинулася, разом з шиєю відірвалася від тулубу. От таке от відчуття. Ух, як я боявся чихнути після того, як чихнув в лікарні. Блядь. Просто страшно.
А скільки імплантів стоїть?
Два.
Це в, е, давай так, це, це хр, між хреб... Як це, блядь, називається?
Кейдж.
Е, ну, це де вони, де саме вони стоять?
Називається кейдж. Ось тут розріз, і отут вони стоять.
А, спереду?
Те.
Тебе через це не взяли е, служити, виходить?
Ну, ще в процесі. Ще.
Ну, бо в тебе ж є теж, це ж інвалідність, чи це не інвалідність?
Ну, я не подавався на інвалідність, бо я уявляю, що там зараз відбувається, скільки людей, які заслуговують на це, стоять в черзі.
Ну, але по факту.
Ну, та я міг е- записати. Щоби що, щоби паркуватися, так таксі <laughs> так паркується, де хоче.
Добре, а як ти тоді? У вас є традиція, ви на кожному концерті віджимаєтеся. Е, е, під яку пісню?
Зроби мені хіп-хоп під гітарне соло.
Так. І ти нормально е, віджимаєшся, займаєшся спортом?
Ну, займаюсь просто щось можна, щось ні. От зараз буде ще одна операція на, на нозі. Ну, просто ну, спорт і гастролі, ну, вони призводять до такого. Але ж е, я не фотограф...
Угу.
Ти спитав, я не фотографувався, не робив селфі. Ось я в операційній, ще щось.
Угу.
Ну, тому що ну, навколо мільйон людей, які дійсно страждають. А це, ну, так, була проблема.
Ну, добре, страх.
Я не міг там лівою рукою нічого робити.
Ого.
Та, вона сохла.
Добре. А страх був от перед операцією?
Ні.
Або після операції?
Ні, бо біль був, а страху не було. Ну, якщо ти вже тобі пояснили, що наступного разу буде гірше.
Угу.
Значить, от зараз є проміжок між двома турами, ще треба операцію зробити, щоб функціонувати.
Чекай, це ми, ми зараз про коліно говоримо.
Ні, зараз просто ще одна операція буде на нозі, ну, стопа.
Ще, ще про цей. Угу.
А скільки, а скільки часу можна ходити з е, цим, е, з цими кейджами, да?
З кейджами? Вони до кінця.
Тобто не треба їх оновлювати, ця вся історія?
Ні, ні. Тут стоять якоря,
<laughs>
до них прив'язуються залишки зв'язок.
Ну, зв'язки ж не, роз, не, не зрощуються самі по собі, так?
Та, і мені тоді казали, що я не буду ані спортом, ані нічим займатися. Я повісив над собою бутсу е, в лікарні, і я їм казав, що я гратиму у футбол і концерти. Вони казали, що мені вже сорок там з чимось.
Угу.
А потім, коли я вже за сім місяців е, е, я вже грав у футбол і виступав, ну, обережно. А концерти, коли я на милицях, ми грали в Харкові з симфонічним <laughs> оркестром, і ці ортези, які тримають ноги, там три залізки такі, які не дають ноги згинатися. І одна з них вилізла і залізла мені в сідницю під час концерту.
Так.
І все глибше, глибше, ну боль, кров тече. А я в костюмі сиджу, співаю. І в кінці я не витримав, на фінальній пісні я встав, <laughs> ну, тому що я вже більше не міг.
Угу.
І фагот викрутив і сказав: «Алілуя!»
<laughs> Встав і пішов, типу.
<laughs> Ні, піти я не міг.
Ну, ясно, ну, типу, алелуя, він став.
Так, це був такий шістнадцятий рік веселий, наслідки його, тобто досі.
Жесть. Коли тебе зраджували друзі?
Та ні, не було такого.
А ти?
Або це не друзі вже.
А ти?
Ну так, щоб зраджувати, що...
Ну, давай, у, давай зрозуміємо, що...
Важкі наркотики, російський паспорт, гомосексуалізм, що ми маємо?
Ну, давай зрозуміємо, що таке зрада е, друга, перш за все.
Та ні, це щось гучне з серіалів. Вона мене зрадила, він мене зрадив, це щось таке шаблонне. Ні.
Підставити друга – це зрада?
Ну, підставити може бути, ну, значить, такий друг.
Розповісти його секрет – це зрада?
Ну, та, це такий, значить, ти друг, якщо розповів. Або я такий друг, якщо я розповів.
Ти таким ніколи не займався?
В пабліку точно ні.
А, а як? Якщо в пабліку ні?
Ну, от так от.
А, в, е, ти маєш на увазі на камери. Добре, а якщо не на камери?
Ну, не на камери, можливо, щось розповідав. Якщо є історія, яку ти не можеш собі втримати, щось таке прекрасне або настільки жахливе, що ти можеш комусь там розказати, попередивши, що тільки це секрет.
Це чесно?
Ні.
Перед другом.
Ні.
Це досить цинічна відповідь.
I know. Ви чудовище, містер Зорг. I know.
А якби, а якби про тебе так само було,
Так і про мене, мабуть, так само відбувається.
то як би ти відреагував? І, і ти би дізнався, що твій друг е, е, це зробив. Він би перестав бути твоїм другом?
Люди. Ні, просто поправка відбулася.
Подалі трошки.
Так.
Тобто той друг, про якого ти щось розказав, він теж має право тебе подалі відсунути.
Так.
Угу.
Ну, це логічно.
Ти навчався на круп'є?
Ну, ми з Фаготом, там, ми там познайомились.
Коли ти востаннє був в казино? І чи ти віриш у ось таку долю, ось такий фарт життєвий?
Ні, випадки бувають, але казино все одно в плюсі. Математична модель. Тобто є люди, які виграють, але е, вони не зупиняються і рано чи пізно програють. Це як е, люди, які роблять ставки на спорт.
А ти коли востаннє грав?
Я не граю на гроші саме після казино.
Саме після того, як почав е, працювати?
Після казино. Так.
А ти це бачив якими очима? Тобто це більше аля ти бачиш, що...
Я скажу так, мій е, достатньо добрий знайомий профукав і своє життя, і своєї родини, граючи, він був круп'є, і граючи настільки цей наркотик е, в нього зайшов, що вони сідали грати на чайник. О сьомій ранку, коли казино зачинялося, вони сідали між собою грати на чайник. Чайник – це в столі є така щілина, і якщо хочуть круп'є нагородити, йому кидають фішку.
Так.
Він має постукати і опустити в чайник. Чайник – ні.
Справжній чайник?
Чай, чайові. Чайник – це така, потім в кінці робочого дня все це вскривається.
А, так.
Тоді, коли ми працювали, це ділилося рівно серед усіма, прибиральниці і так далі.
Так.
В сучасних казино, які працюють зараз, чай забирають і потім видають дозовано раз на місяць, там, наприклад, якщо ти нормально поводився і казино тобою задоволено.
Тобто, тобто цей чувак грав на власні чайові.
То вже нечесно трошки. На чай. Та, на власні чайові, тобто він не міг зупинитися і він профукав там все, що така важка дуже історія. І після того я не граю на гроші ні на що ніколи.
Угу.
Це принципова позиція.
Це що, це залежність?
Це все наркотик. Все
А від чого люди е, стають тоді залежними? Чому саме?
від всього хорошого. Так само е- від шоу-бізнесу тут залежно. Я про це книжку написав.
Heavy metal, ти маєш на увазі?
Heavy metal, да. Вона якраз про вихід з залежності, про детокс, коли я взяв людину уявно з дуже швидкою кар'єрою, переможця талант-шоу, тобто вони ж за рік їх прокатують і все вниз.
Угу.
І я от хотів показати, як це, ця залежність як з неї важко виходити. Все викликає залежність, все приємне викликає залежність, любов викликає залежність.
Фоз, але дивись, Фоз, здорова людина ж, вона ж не буде залежною.
Я знаю людей, які працювали в казино багато років, тобто вони можуть щось там пограти онлайн, якийсь покерок, оскільки вони добре орієнтуються все життя в грі, але вони це втримують.
Так.
Я кількох таких людей знаю, але це виключення, яке підтверджує правило.
Угу.
Це небезпечно.
Ти ж займаєшся футболом і займаєшся вже дуже довго.
Я не граю, я не займаюся футболом. Є люди, які грають в футбол, а я грав у футболіста.
Ну, ладно, в дитинстві ти ж професійно грав у футбол.
Ні, не професійно, ну, в ДЮСШ грав чемпіоном області.
Хотів стати е, гравцем «Динамо Київ», а потім сталася музика, тобто пріоритети змінилися.
Та мрія, та. Одразу, отак, так от, пем, да.
А як е, оцей переломний момент? Ти там півжиття свого, вже там шістнадцять років, півжиття свого віддав цьому виду спорту, це твоє вже життя, ти все знаєш, і тут бац, і з'являється щось інше.
Угу. І тут з'являється група влітку, чотирнадцятого червня вісімдесят дев'ятого року, і ти...
Угу.
Жих.
А внутрішньо складно було?
Ні, це просто ти мріяв, мріяв, не знаю, мріяв, мріяв про білявку, почав мріяти про брюнетку. Ну так от ти мріяв, мріяв бути футболістом, тепер ти бац, мрієш, мрієш стати гітаристом.
Але ж у тебе досі е, живе футболіст.
Та й не так, що він живе, я значно менше цікавлюся футболом, мені іноді доводиться себе примушувати, я їду в потязі, я спеціально думаю, так, мені треба подивитися он, за три тури, три англійських огляди по годині, тур Ліги Європи, тобто чотири години ти зараз дивишся футбол, бо потім е, раптом хтось спитає, треба буде дати якийсь коментар, ти не в курсі, ти так краще зрозумієш, як, в якому стані гравці збірної, а, точно, футбол.
Угу.
А раніше такого не було, раніше я слідкував за всім е- постійно, а повномасштабка вона так,
Тобто зараз це... Угу. Ну, футбол був хобі.
та улюбленим хобі.
Угу. Зараз, е, по факту, хобі у тебе немає?
У мене часу немає. Я вчора пограв вперше за три місяці в футбол, тому що завтра е- і післязавтра будуть футбольні збори, е- реабілітація поранених ампутантів через футбол.
Угу.
І я там є одним з амбасадорів, і треба буде два дні грати в футбол. І я хоч вчора приїхав з гастролів всіх цих поїздок, хоч згадав, як воно вже ж.
А коли ти от граєш в футбол, морально ти що, відпочиваєш? Ми не говоримо про фізичну.
Та, ти думаєш тільки про футбол, ідеальний тим, що ти годину думаєш тільки про футбол.
І потім, якби оновлений морально, виходиш з поля і вже знов повертаєшся до життя.
Та, ти скидаєш щось.
Просто раніше, коли я грав в маестро, там була ще функція злої собаки, гав-гав на артистів, гав-гав, гав-гав, гав-гав.
Угу. Чи, хто був?
А я ж дика собака Дінго, мене ж всі ненавидять.
Стоп, хто був злою собакою?
Я.
А ти був злою собакою?
Та, я був злою собакою. Я був капітан команди.
А ти з тих, от хто на полі е, краще всіх знає?
Та. Кончений, кончений.
<laughs> Дякую, я просто не знав, чи можна говорити це слово.
Та. Та, кончений.
Ага.
А тепер е, я граю з ветеранами збірної України, і там я мовчу, як...
Бо там є свої кончені.
Там є свої кончені.
Угу.
Але вони грали на чемпіонатах світу, а я <laughs> чемпіон Харківської області по лівих документах. Тому що я був з іншого району.
Серйозно? Так. <laughs> Ти ліві документи давав?
Ну, да, ці свідоцтва про народження.
Так ти замазаний був, чи що?
Е, ні, я просто був з іншого району.
А.
Вони були, команда була з Орджонікідзевського, а я через один дім вже був Фрунзенський район.
Твоя цитата про власне п'ятдесятиріччя. Я по-іншому бачив себе. Ще так багато треба довести. Що ти ще не довів в свої п'ятдесят один?
Та нічого, фактично нічого. З того, що я собі запланував, нічого.
Угу.
Все хочеться щось таке зробити, щоб
Я завжди привожу в таких випадках один приклад свого знайомого, якому було близько шістдесяти, і він також все життя, скільки я його знав, він кудись ішов, не знаючи, от як ти кажеш, на горизонт. І він постійно працював, він був як білка в колесі, щось у нього був бізнес, він начебто заробляв хороші бабки, але він, він далі продовжував розвивати. І е, він помер від того, що його збила маршрутка.
хірово.
І є інший приклад, це е, Андрюха Кузьма, який е, заробляв гроші для того, щоб сідати в літак і валити кудись в подорож. І йому це подобалося, і він знав, для чого він це робить. Ти не боїшся ось цього першого варіанту?
Та як його можна боятися? Він або станеться, або ні. Всіх маршруток не передбачиш.
Так, але це може статися так, що ти, ну, як би це сказати, окей, цинічно скажу, закінчиться життя, а ти не отримав кайф від нього. От того, який, який там десь за горизонтом.
А звідки ти знаєш, від чого я отримую кайф? Можливо, я отримую кайф, коли ставлю галочку, що я зробив щось. Можливо, це мій секс внутрішній такий.
Довго ти отримуєш від цього кайф?
Ні. Я жартую завжди, коли книжка виходить, в себе гарний настрій півдоби.
Угу. Тобто більше кайф, коли ти її пишеш?
Ні, більший кайф, коли ти зрозумів, що ти її закінчуєш, і ти це зробив. Ти собі довів, ти собі довів.
Угу.
Навіть не коли ти її в руках потримав, коли вона надрукована. От коли ти її вичитуєш фінально, я завжди це роблю тридцять першого грудня, щоб в мене був
Так.
Угу. Півдоби.
Так.
Ти вже про це розповідав сьогодні, що ти, значить, працював прибиральником на пляжі, санітаром, рятувальником ти працював, страховим...
Ну, рятувальником то я був по заміні один день. Тобто, де юре був, де факто ні.
Окей, окей. Добре, страхувальним, страховим агентом, техніком, лаборантом, кіномеханіком, круп'є і журналістом. От ким з цих професій найбільше сподобалось тобі?
Мені дуже подобалося працювати кіномеханіком. Я крутив учбові фільми. І мій улюблений учбовий фільм, який я завжди дивився, вони були частинами по десять хвилин. Тобто я мав зарядити один апарат, там десятка, і потім переключитися так безшовно. Е, організація труда. От так мені подобався цей предмет. Я сідав з цими студентами на горі, типу, вони там щось не дивилися, бо темрява ж в аудиторії, коли фільм амфітеатром, викладач їх всіх не бачить. А я щоразу сідав, і так мені було чомусь.
А чому?
Не знаю.
Ну тобі це щось дало?
Не думаю, що щось дало, але в той момент я отримував е- якийсь кайф, ніби це так важливо для мене. Можливо, якісь висновки собі закладав, але я нічого не пам'ятаю з того, що там викладалося, мабуть, системний якийсь підхід. Ну, це ж радянські ще учбові фільми шістдесятих років.